Добрий день. От і не так давно, рік назад був у вас.
Добрий день. А время проходить, да.
І слава Богу, бачу вас живим.
Щиро.
От, і дай Бог здоров'я, благополуччя. Вдячні вам за те, що ви зробили для нас велику перемогу. І ми зараз надіємось на наші Збройні сили, що також ми переможемо рашистів, як перемогли нацистів. Дякую.
Дмитро Васильович Котенко – один із трьох лозівських ветеранів Другої світової війни, які дожили донині. Фронтовик брав участь у форсуванні Дніпра, визволяв Румунію, Болгарію, Угорщину. Восени святкуватиме сторіччя. Досі має світлу голову і вправно декламує патріотичні рядки.
Так, щоб вона через вінця лилося, і щоб наша доля нас не цуралась, і щоб у житті жилося. Слава Україні!
Героям слава!
Зовсім трошки до сторіччя залишилося і ветерану Олександру Петровичу Сиську.
Привіт, Петрович. Вітаю вас з перемогою. Желаю саме головне здоров'я.
Олександр Петрович брав активну участь у оборонних боях за Україну, зокрема за місто Харків. Був важко поранений, але попри це досі активний, бадьорий та вже планує головний ювілей.
Тримайтесь. Здоров'ячка вам, благополуччя, всього.
Спасибо, спасибо, спасибо.
І ще довгі годи, щоб ми приїжджали.
Не забувайте воїнів старих.
Да.
Найбільше за квіти та подарунки ветерана тішить увага. Завершують зустріч теплим спілкуванням та традиційним загальним фото.
Петрович, от туди, туди.
Олександр Петрович, подивіться сюди, пожалуйста. Олександр Петрович, улыбайтеся.
Так. Увага.